А зараз ми доєднуємо до етеру Мар'яну Буджерин. Вона є дослідницею Гарвардського університету, експерткою з, експерткою з питань ядерної безпеки. Я думаю, вже наші глядачі зрозуміли, з якого саме питання ми її доєднуємо. Готується провокація, про це заявив Генштаб Збройних сил України. Мова про Запорізьку атомну електростанцію. Мар'яно, скажіть, будь ласка, ну які наслідки най, найстрашніші можливі зараз?
Це в першу чергу залежить від того, що яку власне провокацію готують окупанти, якщо це справді так. Тобто на оце останнє повідомлення про вибухівку на зовнішній крівлі четвертого і третього енергоблоків. Цей вибух, який би він не був потужний, сам по собі не призведе до, власне, радіологічного якогось викиду радіонуклеїдів чи в атмосферу, чи навіть забруднення безпосередньої ділянки атомної електростанції. Він пошкоджує, власне, це укриття, в якому знаходиться сам реактор. Питання друге полягає в тому, чи російські окупанти готують ще якийсь додатковий крок, ще якийсь додатковий підрив, власне, систем, які охолоджують сам реактор, чи, чи самого реактору, так, як, які пошкодження там готуються. Цього, на жаль, ну, принаймні мені невідомо, хоча ми знаємо, як були повідомлення від військової розвідки України про те, що їм відомий певний план окупантів. Так що наразі, з тої інформації, що ми знаємо, окупанти можуть серйозно пошкодити ем, саму структуру будівлю реактора, в якій, в якій знаходиться реактор, активна зона реактора. Але для того, щоб спричинити, власне, радіологічний, так звану подію, радіологічний викид радіонуклеїдів, це ж окупантам треба дуже і дуже постаратися. Насправді це не так легко зробити.
А як вважаєте, на що вони взагалі це роблять?
Ну, тут, ви знаєте, дуже важко в цьому розібратися, навіщо окупанти взагалі прийшли на територію України, навіщо взагалі вони шантажують.
Я маю на увазі, яку реакцію, зокрема, міжнародну вони чекають, наприклад.
Позитивної реакції на це, очевидно, не буде. Чи це черговий крок в плані того, щоб підтримувати, він постійно розіграють оцю ядерну карту. Чи це загроза атомною зброєю, чи це загроза теракту на Запорізькій атомній електростанції. Вони постійно підтримують цей градус, градус ядерної загрози. І тому тут, можливо, це є наступна серія, власне, в цій, в цій грі. Ем, Це дуже насправді добре, незважаючи на те, які мотивації, які мотиви існують в окупантів. До цього в нас, скажімо, безпосереднього доступу немає, можливо, є в української розвідки. Але якщо вони мають фізичну можливість пошкодити атомну електростанцію, спричинити такі наслідки негативні, то, то це дуже добре, що український уряд, власне, готується до, до заходів, які необхідно буде вжити після цього. Ми знаємо, що двадцять дев'ятого, тридцятого числа минулого місяця проходили навчання і підготовка між різними, різними закладами, різними інституціями і відомствами українського уряду для того, щоб проробити, власне, реакцію на ці най, найстрашніші варіанти.
Мар'яно, ну я вас питаю не просто як фахівця, а ще як представницю, дослідницю саме Гарвардського університету. А що взагалі міжнародна громадськість, університетські кола можуть зробити, щоб запобігти цим провокаціям? Тому що ми багато говоримо про те, що реакція міжнародного суспільства не є достатньо для того, щоб якось не дати окупантам вчинити теракт фактично.
Ви знаєте, тут, тут справді велика, скажімо, велике питання про те, як громадянське суспільство, включаючи і наукові кола, може доключитися до цього. В першу чергу, в існуючій ситуації ми можемо надавати правдиву інформацію, так, ми можемо аналізувати, надавати свої експертні оцінки, наскільки якийсь один варіант є більш ймовірним, які існують насправді ризики для того, щоб не створювати паніку, але якось реалістично підготуватись до цього. На майбутнє, я думаю, що це велике, велике завдання нашій, нашій громаді науковій для того, щоб подумати, як зміцнити міжнародне право, як зміцнити міжнародні інституції, щоб цього не повторилося в майбутньому. Тепер, коли станція вже властиво перебуває в руках окупантів, на жаль, дуже мало що можна зробити. Ми бачимо, що МАГАТЕ туди приїжджає, від'їжджає, намагалося домовитися про якусь там зону безпеки. Це дуже важко зробити без того, щоб мати доступ до військової сили. Так, а ми, не, ми, на жаль, не маємо, чи на щастя, не маємо доступу до цього. МАГАТЕ також не має доступу до застосування такої сили. І тут перед такою брутальною військовою силою виявляється, що варіантів дуже мало.
Мар'яно, дуже вам дякую. Це була Мар'яна Буджерин, дослідниця Гарвардського університету, експертка з питань ядерної безпеки.